У багатоповерхівці по вулиці Жаботинського, 5А вже очікують на опалення. У загальнобудинкових трубах теплопроводу вже підняли тиск і перевірили засувки, підтягли всі болти та крани і оглянули обладнання.
Це типовий елеватор на будинок. Тут ми маємо дві труби, одна подача, друга возврат гарячої води і змішувач.
Піклується про комфорт мешканців у будинку голова ОСББ Олена Литвинова. Каже, обладнання стандартне, як і в більшості домів. Підготовку до подачі тепла почали, як тільки прийшов електронний лист від концерну.
Що я повинна знати? Наявність води в опалювальній системі, задвіжки повинні бути в справному стані, ніде не повинно бути протікання. Але будинок стояв півроку без опалювального. Звісно, треба все оббіжати, перепровірити.
Готуються до опалення і мешканці верхніх поверхів. Пані Ірина майже 70 років живе на п'ятому останньому поверсі п'ятиповерхівки і мріє, аби тепло запустили якомога швидше. Згадує, як за часів ЖЕКу було холодно, але тепер, коли домоуправління в руках мешканців, все полагоджено і під час опалювального сезону в квартирі тепло.
Готуємося до опалення. Звісно, хотілося б, щоб краще було. Трошечки раніше включили. Чоловік пішов, повипускав воздух, бо буде пробка, то тепла не буде.
У нас.
В нас все спускають, все контролюють. В нас гарна господарка нашого будинку. Періоди були різні: то спекотно, то холодно. Але зараз все регулюють. Реагують на це, холодно чи ні.
Аби тепло взимку було у всіх, фахівці тепломереж нагадують управлінцям будинків та керівним компаніям заздалегідь заповнити та поставити під тиск теплопроводи, випустити повітря та перевірити засувки.
Безпроблемний запуск систем опалення залежить від якості та повноти заходів, які виконує не лише теплопостачальна організація, а й управителі житлових будинків. Якщо виявляються недоліки на теплових мережах, звісно, це негайно вони усуваються фахівцями концерну «Міські теплові мережі». Якщо недоліки у системах теплоспоживання, то мають ці недоліки усувати балансоутримувачі.
Якщо пошкодження виявили загальнобудинкове, усунути його слід за кошти ОСББ. Та якщо неполадки в квартирах, мешканці можуть звернутись до міського контакт-центру 1580. Наразі холодні пуски вже провели у Комунарському, Заводському та частково у Вознесенівському районах. До кінця місяця тепловики перевірять готовність до зими всього міста. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.